Президент США Дональд Трамп доручив Міністерству війни негайно розпочати випробування нової американської ядерної зброї. Про це він написав у соцмережі Truth Social. Така заява Дональда Трампа була зроблена після того, як 29 жовтня очільник Кремля Владімір Путін повідомив про те, що Росія випробувала підводний безпілотник з ядерним двигуном та ядерною зброєю. А перед тим Москва заявила, що випробувала крилату ракету «Буревєснік» з ядерною силовою установкою.
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це було досягнуто, зокрема, шляхом повного оновлення та реконструкції наявних озброєнь під час мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну міць мені було вкрай неприємно це робити, але в мене не було вибору. Росія друга, а Китай далекий третій, але наздожене навіть протягом 5 років. У зв'язку з випробувальними програмами інших країн я наказав військовому департаменту розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних умовах. Цей процес розпочнеться негайно. Дякую за увагу до цього питання. Президент Дональд Трамп.